Як швидко намалювати дерево аквареллю? Сьогодні ми з вами спробуємо навчитись це робити. Вітаю! Мене звати Вікторія, і ви на моєму каналі про образотворче мистецтво. Дякую всім за підписки, вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно, і це сприяє просуванню і розвитку каналу. Тож будьте активними, пишіть коментарі, мені завжди приємно і цікаво їх чекати. Отже, сьогодні у нас дуже важлива тема – це дерева, які ми можемо намалювати в пейзажі. Тож запрошую вас провести цей час зі мною і помалювати разом ось такі дерева аквареллю. Ось, наприклад, ось таке весняне дерево, бузок і яблунька. Тож готуйте матеріали і давайте малювати разом. Приємного вам малювання і настрою. Дякую.
Отже, основним інструментом, який ми сьогодні будемо застосовувати, це буде звичайна кухонна мочалка, але ми її повинні довести до потрібної нам кондиції. Для цього ми добре, добре її поскубимо, повисмикуємо з неї частини, і щоб вона стала такою неохайною, напіврозірваною, вискубеною. І тут уже ви дивіться самі, наскільки ви якби можете її вискупти. Бажано брати стару мочалку, щоб вона була м'якенька. Потім ви спробуйте кілька разів, щоб у вас вийшла форма та, яка потрібна, і можна використовувати. Ну і зазвичай нам знадобляться фарби, ті, якими ви користуєтесь завжди, пензлики, папір, стаканчики для води. В першій роботі, в цій тут ми робимо бузок. Я використовувала стаканчики, в яких розводила пластикові, в яких розводила потрібний колір. Колір ми не ускладнюємо, беремо той, що в нас є в наборі, наприклад, там якісь рожеві відтінки, бузкові, так як у нас це бузок, то і, звісно, беремо бузкові відтінки. Далі змішуємо зелений і жовтий, світлий зелений, і отримуємо перший колір світлого зеленого, і робимо таки, якби під ось цим яскравим рожевим, робимо такий підтон оцього зеленого світлого. Потім додаємо в нього більш темного зеленого, це в нас буде тінь, і трошечки розносимо його по малюнку нашому, якби додаємо, він змішується і фактично отримуємо те, що нам потрібно, ось цю листву різних відтінків. Тут додаємо пензликом такі, <clears throat> якби схожі на ці свічки бузка, такі відбиточки пензлика. І трошки розносимо знов-таки нашим інструментом, нашою мочалкою. Тож нічого складного, спробуйте, можливо, потренуватися просто на якомусь папері, можна дешевому, потім можна зробити на більш якомусь професійному папері. Цікавий спосіб зробити такі тоненькі стволики бузка, це просто черенком, кінчиком черенка пензлика вмочуємо його у фарбу і проводимо лінії. Пензлем такі лінії якби не зовсім можна отримати, тому що, ну, він бере в себе багато фарби і зазвичай навіть тоненький пензлик не зробить таких ліній, якби десь така лінія приривається, вона десь товще, десь тоньше і виглядає такою живою, більш живою, ніж коли ми робимо пензликом. Але хто хоче спробувати намалювати пензликом, будь ласка, звісно, пробуйте, малюйте і пензликом, комбінуйте так, як вам подобається. Далі переходимо до наступного дерева. Це в нас якесь дерево по типу верби, але не плакуче, а просто верби. Велике дерево, яке росте десь там недалеко біля води. Я брала свою фотографію стару, десь біля ставка ми були, і я фотографувала цю велику вербу, і потім от пробувала <clears throat> ось за допомогою цієї техніки з мочалкою робити малюнок. Спочатку беремо найсвітліші, це лимонний жовтий, робимо перші такі відбитки мочалки, потім світлий зелений, <clears throat> і останній це вже у нас темний зелений, це тінь. І коли ми зробили ось ці у нас світло і тінь, світлотіньові відношення на дереві, ми робимо далі самі стволи дерев. Я роблю це плоским пензлем, мені зручно. Це можна робити і круглим тоненьким кінчиком, кому як зручно. Але все рівно, коли ми підходимо до уже тоненьких гілочок, все рівно треба брати тоненький пензлик і тоненьким уже промальовувати дрібні, дрібні деталі, щоб не було товстих таких дуже якихось незграбних гілок, які, ну, вони спортять ваш малюнок. Отже, тут я трохи, коли монтувала, трохи переплутала відео. Зараз далі буде в кінці показано, як я робила нижню ось цю частину жовту, з, так би мовити, якась така жовтувата полянка з квіточками. Ось ви бачите, що просто проводимо широким таким мазком, побільше фарби набираємо і потім додаємо зверху насиченим зеленим, теж такими широкими мазками додаємо фарбу, не боїмося і бажано не повторювати кілька разів по одному і тому самому місцю. От провели один раз, ну, можливо, десь там щось підправили. І достатньо, тому що коли ви почнете туди-сюди фарбу переміщувати, терти папір, ось цей ефект <clears throat> пропаде, ефект ось цього, коли фарба розпливається, один колір змішується з іншим. Це завжди красиво виглядає, коли ми там довго не рухаємо пензлем. І останнє наше дерево — це яблунька. Намішуємо колір такий лимонно-зеленкуватий, салатовий, і робимо <clears throat> відбитки дерева, формуємо ось цю форму яблуні. Теж робила я по старій фотографії. Виставити навіть нічого там виставити, тому що, ну, стара фотографія і погано видно, це просто я знаю, як вона виглядала ще. Тому я вже так тут частково по фото, частково по пам'яті малюю.
Просто можете за мною малювати і або свою якусь фотографію використовуйте. Це не складні форми, тому тут якби нічого такого особливо складного немає. Можна брати любе дерево і намагатися визначити, де в нього світло і тінь. Спочатку ми завжди починаємо зі світла і потім поступово додаємо або напівтон, або, можливо, відразу якби більш такі темні частини, як, наприклад, ось в цій останній роботі я додавала відразу більш темний колір. <clears throat> Ну і завершуємо ми тут теж робимо стволи яблуні, спочатку пензликом, а потім черенком пензлика додаємо тоненький гілочок. І таким чином у нас утворюється такий, якби, кружево таке з цих гілочок. Можна їх більше додати, це кому як подобається, погратися з гілочками, і утвориться такий цікавий малюнок з гілочок. Далі тут теж, ну, додаємо ось нашим цим універсальним інструментом, нашою мочалкою, додаємо дрібних листочків, можна ще й набризк зробити. І утворюється у нас такий маса листя, ось <clears throat> те, якби і дає таку схожість з деревом. І в кінці нам треба буде зробити теж тінь під деревом, спробувати точно так же, як ми робили під попереднім деревом, зробити під яблунькою. Набираємо побільше, намішуємо фарби такої охристого кольору і знов-таки буквально <clears throat> за один-два мазка робимо ось цю тінь і додаємо в неї більш темний колір. Дякую вам за перегляд і бажаю вам вдалого малювання і гарного настрою.